Доброго дня! Сьогодні в цьому відео ми з вами розглянемо дві важливі властивості множення. Це переставна властивість та сполучна властивість множення. Сформулюємо переставну властивість множення. Якщо у нас є два множники А і Б, то від перестановки множників добуток не змінюється. Можна змінювати порядок множення і на перше місце ставити множник другий, а потім перший. А помножено на Б дорівнює Б помножено на А. Сполучна властивість. Сполучна властивість формулюється так. Щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перший, перше число е, помножити на добуток другого і третього. Тобто, другими, іншими словами, ми можемо сполучати будь-які два множники, які зручно буде сполучити для обчислення, усного обчислення деяких добутків. Пригадаємо деякі важливі і стандартні добутки чисел. Якщо ми два помножимо на п'ять, то це буде десять. Коли ми чотири множимо на двадцять п'ять, це сто. І вісім множимо на сто двадцять п'ять, це буде тисяча. Це е, дуже часто зустрічаються ці добутки у множеннях, і вони зручні нам тим, що при множенні цих чисел ми отримаємо десятки, круглі числа, розрядну одиницю десять, сто або тисячу. І ми з вами повинні пам'ятати ще з початкової школи, що якщо ми деяке число, наприклад, вісімнадцять, множимо на сто, то ми до числа вісімнадцять дописуємо два нулі. Дописуємо до цього числа стільки нулів, стільки має розрядна одиниця. Якщо ми будемо множити на десять, то значить ми допишемо один нуль. Якщо ми множимо на тисячу, ми до того числа допишемо три нулі. Ну і тепер застосування цих властивостей, в яких випадках ми будемо і як їх застосовувати. Розглянемо ось вправу триста двадцять вісім. Треба обчислити, обираючи зручний порядок обчислення. У нас тут добуток трьох чисел чотири, вісімдесят дев'ять і двадцять п'ять. І ось тут ми застосуємо переставну властивість. Переставимо місцями множник вісімдесят дев'ять і двадцять п'ять і сполучимо чотири і двадцять п'ять, бо чотири помножити на двадцять п'ять це буде сто. Отже, ми будемо вісімдесят дев'ять множити на добуток чисел чотири і двадцять п'ять. Це буде вісімдесят дев'ять помножити на сто, і це буде вісім тисяч дев'ятсот. До числа вісімдесят дев'ять дописали два нулики. В другому добутку ми сполучимо числа два і п'ять. Можна записувати коротше, ось, ніж цей запис. Це у нас буде чотириста сімдесят два помножено на два помножено на п'ять. Одразу можна написати десять.
І чотириста сімдесят два помножити на десять – це буде чотири тисячі сімсот двадцять. В цьому прикладі ми сполучимо число п'ять і чотири. Оскільки п'ять помножити на чотири дасть нам не розрядну одиницю, а двадцять, але двадцять – це кругле число, тому тут також зручно множити, тому що якщо ми сімдесят два помножимо на два, усно це легко множиться, це буде сто сорок, і два на два – чотири, сто сорок чотири. І тоді до цього числа дописуємо нуль і маємо одну тисячу чотириста сорок. В цьому випадку тут ми сполучуємо множник п'ятдесят і два. І маємо п'ятнадцять помножити, п'ятдесят помножено на два, якщо два помножити на п'ять – десять, то п'ятдесят помножити на два буде сто. п'ятнадцять помножено на сто буде тисяча п'ятсот. В цьому прикладі сполучимо множники сто двадцять п'ять і вісім, бо добуток цих чисел дає тисячу. Отже, буде чотирнадцять помножено на тисячу, маємо чотирнадцять тисяч. В шостому прикладі. Тут у нас немає таких добутків, які дадуть нам розрядну одиницю сто десять або тисячу. Але добуток чисел вісім і двадцять п'ять дасть нам число двісті. На двісті також зручно множити, так як ми тільки що множили на двадцять. тридцять сім помножимо на два. Це у нас буде тридцять на два помножено, буде шістдесят, сім на два – чотирнадцять. шістдесят і чотирнадцять буде сімдесят чотири. І дописуємо два нулі. Отже, буде сім тисяч чотириста. Ось такий зручний і ем, легкий спосіб обчислення усного багатоцифрових чисел, якщо ми е, можемо використовувати ось множення на розрядну одиницю. В цьому випадку, ще раз, ми використовуємо переставну властивість, переставляємо місцями до, е, множники і сполучаємо такі, які дають нам цю розрядну одиницю, або круглі числа. Розглянемо випадок застосування цих властивостей, якщо у нас ем, добуток складається з чисел та букв. Якщо у виразі є букви, тому тоді ми обчислити не зможемо, ми можемо спростити вираз. Спростити вираз ми можемо, об'єднавши ті множники, які ми можемо помножити. Помножити ми можемо числові множники. шість помножити на сім – це у нас буде сорок два.
Пишемо спочатку число, яке ми отримуємо в результаті множення, і дописуємо букву. Причому після числа перед буквою знак множення можна не писати. Якщо написано сорок два бе, це означає, що у нас сорок два помножено на деяке число b. І оцей знак множення можна пропускати перед буквою після числа. От так, як розглянемо у прикладі два. У нас написано вісім помножити на дев'ять а. Між дев'яткою і буквою А не написаний ніякий арифметичний знак. Це означає, що ми дев'ять множимо на А. Отже, у нас три множники – вісім, дев'ять і якесь число, яке замінили буквою А. Сполучаємо множники вісім і дев'ять. вісім помножити на дев'ять буде сімдесят два. І дописуємо букву А. В четвертому, в третьому прикладі у нас чотири множники, але є два е, числових – три і чотири. Коли ми помножимо три на чотири, це маємо дванадцять, і потім дописуємо буквені множники А, Б. Також без крапочок можна писати. У четвертому прикладі аналогічно у нас також чотири множники. Сполучаємо числові множники п'ять множимо на сім, маємо тридцять п'ять і дописуємо буквені множники х, y. У цьому прикладі, в п'ятому, у нас тут ем, три числових множника. три, два і сім. Перемножимо ці числа. три помножити на два буде шість, і шість помножити на сім – сорок два. І дописуємо буквені множники. Бажано їх записувати в алфавітному порядку. У будь-якому алфавіті буква А завжди перша, тому я пишу А, потім букву М, потім букву Т. І останній приклад. два а помножити на три зет помножити на чотири ен. Тут ми множимо числові множники два на три і на чотири. два помножити на три – шість, шість множимо на чотири – двадцять чотири. І записуємо букви А, потім у нас буде йти буква Н, буква З остання. Розглянемо ось такий приклад. У вправі триста тридцять вісім нам треба спростити вираз п'ять а помножено на двадцять і обчислити його значення, якщо а дорівнює сто дев'яносто п'ять. Записуємо такий, таку вправу із умови. Умова в нас, якщо а дорівнює сто дев'яносто п'ять, то вираз п'ять а помножено на двадцять. Спочатку перетворимо його. п'ять помножимо на двадцять, маємо сто.
І дописуємо букву А. І от тоді оцей вираз сто а запишеться так: сто помножити на число А. Число А у нас дорівнює сто дев'яносто п'ять, замінюємо число, змінюємо на букву на число. І тут застосовуємо переставну властивість. Якщо ми число сто дев'яносто п'ять помножимо на сто, то до цього числа допишемо просто два нулі і отримаємо одну тисячу, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот. У вправі номер триста тридцять дев'ять у нас є вираз п'ять б помножено на сімнадцять а, який також треба спростити, а потім знайти його значення, якщо а дорівнює чотири, б дорівнює сто. Спростимо цей вираз, помножимо п'ять на сімнадцять. Щоб помножити п'ять на сімнадцять, застосую такий спосіб. п'ять множу на десять, це буде п'ятдесят. п'ять множу на сім – тридцять п'ять. п'ятдесят і тридцять п'ять маємо вісімдесят п'ять. І далі записую букви А, Б. І тепер записуємо умову, якщо А дорівнює з умови чотири, Б дорівнює сто, то наш вираз вісімдесят п'ять помножено на число чотири, замість А підставляємо число, тому після вісімдесят п'ять перед буквою А в нас не ставився, множ-, не ставилася крапочка для множення, перед числом обов'язково ставимо крапочку. І помножити на число b обов'язково також пишемо знак множення, множимо на сто. Спочатку я помножу вісімдесят п'ять на чотири, застосую той же прийом. вісімдесят п'ять розкладаємо на доданки вісімдесят і п'ять. І тепер кожне з цих чисел множимо на чотири. вісімдесят помножимо на чотири. вісім на чотири – тридцять два, значить це буде триста двадцять. п'ять помножимо на чотири. п'ять помножити на чотири буде двадцять. Коли ми додамо триста двадцять і двадцять, це буде триста сорок. І тепер, коли ми це число помножимо ще й на сто, то до триста сорок допишемо два нулі і маємо тридцять чотири тисячі.